Відео інформативного характера. Яка різниця між роутерами і який для яких потреб підходить? Почнемо з найдешевшого. Всі роутери розкладені по ціновій політиці, тобто від меншого до найдорожчого. Ну і також така ж сама і відповідь на потужних. З лівого до найпотужнішого. Отже, перший — це такий любімчик, скажімо так, народний любімчик, є в двох кольорах ZTE U10S Pro. Для чого підходить цей роутер і які в нього можливості? В основному ми його радимо для використання телефон плюс телефон, телефон плюс планшет. Буває, в рідких випадках можна і ноутбук, все залежить від ноутбука, тому що в той момент, як ви користуєтесь ноутбуком, це в принципі стосується всіх роутерів, в той момент, як ви користуєтесь ноутбуком, на інших пристроях швидкість трошки зменшується і відчувається дискомфорт. Цей працює в одній частоті, тобто в одному діапазоні. На цій моделі встановлена покращена прошивка, а саме наявність української мови, а також не уможливлює скидання налаштувань. Тобто при перетинах кордонах чи в якихось випадках тут в корінь вшиті налаштування цього безмежного інтернету. EE Mini від англійського оператора EE. Це вже покращена версія, він працює водночас уже у двох частотах, тому у нього швидкість майже вдвічі більша, ніж у ZTE. Також є можливість перемкнутися з 2,4 Гц на 5 Гц Wi-Fi, тобто тоді ще більша швидкість. У ZTE у тільки 2,4 Гц він працює. Індикатор заряду показує, коли зеленим світиться більше 20%, коли менше 20% показує червоним світиться. Коли світиться бірюзовий колір, сигнал все добре. Компактний, дуже потужний і дефіцитний. Знайти його важко. Також є унікальна можливість, чим його вирізняє на фоні інших моделей. Він може працювати без батареї, тобто можна витягнути батарею. Якщо у вас, до прикладу, такої зарядки потужна, хороша зарядка, якісна, то 90% що він буде у вас працювати без батареї. Тобто встановили і забули, як стаціонарний в автомобілі. Не дивлячись на такий маленький його розмір, він набагато потужніший від ZTE.
Ця моделька має у нас декілька назв, але справжня його назва Insego 8820L. Це вже у нас роутер вищого класу, теж 4G-шний. Він працює в двох частотах і одна дальня. Тобто, якщо ви стоїте в якихось таких місцях, де погано тягне, цей роутер буде тягнути набагато краще. В ньому також встановлена прошивка, це без прошивки. В цьому встановлена прошивка з наявністю української мови, а також корекцією частот під європейські. Це американський роутер, який є універсальний і йому підходять налаштування Європи. Також є можливість підключення сюди зовнішніх антен. Це заглушечки виймаються, сюди вставляєте, і він буде у вас працювати ще краще, хоча цього і не потрібно. В налаштувань прошивках також зроблено так, що якщо ви щось тут накляцали, щось зробили, перевертаєте, знімаєте кришечку, там є такий напис Reset, вставляєте туди більше 5 секунд, тримаєте булавочку або зубочистку, скидає він всі налаштування, ваш телефон буде помнити пароль до нього, але все, що там було не так, зникне і буде працювати далі, як і до того. Які прошиваються роутери? ZTE, Insego 8820, зараз до цього дійдемо, Insego M2000. Ці три моделі прошиваються з 5. Забув сказати, в цьому ще є можливість керування через додаток, тобто через браузер. Коли підключилися до роутера, VPN в той час, якщо у вас включений, має бути вимкнутий. Вписуєте в браузері 192.168.1.1 і ви попадаєте в меню керування цим роутером, де ви можете змінювати оператор. В ZTE також є можливість змінення оператора, але трошки вона працює не дуже коректно і важкувато. Тут все коректно працює. В цьому якби не потребує він зміни, він сам шукає кращого оператора не по сигналу, а по якості. Далі. Insigo M2000. Тут також, нагадую, встановлена наша прошивка з українською мовою. В цій моделі вже є можливість змінювати оператора. Також працює як Powerbank. Можна що на цій, що на цій використовувати як павербанк їх, тобто підключилися по Type-C і заряджаєте свій мобільний пристрій. Батареї у них знімні, тобто можна докупити батарею, встановити, замінити у разі, якщо вам десь потрібно на довгу прогулянку, і користуватися далі інтернетом. Звичайно, в цій прошивці так само встановлена можливість вшиті самі налаштування в середину. Тобто, якщо теж щось ви зробили, накляцали, тут теж можна керувати ним не лише з дисплея, а через браузер. І якщо щось ви там зробили не так, так само зажали більше 5 секунд reset, скинули всі налаштування, і все у вас працює знову стабільно. Acer Enduro Connect M3 протиударний, також із сенсорним дисплеєм. Є можливість змінювати оператора безпосередньо з дисплея. В цьому можливість змінювати оператора з веб-інтерфейса. Батарея в ньому сама найпотужніша. І що показали клієнти, сказали, що він довгожитель, тобто за 3 роки батарея не просідає. І найбільша в нього батарея. Прошити його на даний момент неможливо. Тобто, якщо тут зробите ресет, його потрібно буде налаштовувати самому. Ну, благо у нас є налаштування буквально на всі моделі роутерів. Ну, а якщо на цих воно все скидається, на цих трьох моделях, то на оцих двох потрібно буде прописати. Але якщо що, у нас на всі моделі є відеоінструкція по налаштуваннях. Тепер в кінці висновок, що яка модель для чого підходить. Отже, ми рекомендуємо ця моделька для телефон-планшет. Ну, якщо ще ноутбук, це коли вже в хороших таких місцях, тому що він працює в одній частоті. Всі інші працюють в двох частотах, в трьох частотах, в трьох частотах, в трьох частотах. Цей вже підходить, в принципі, і ноутбук тягне, ноутбук і телевізор. Батарейка в цьому приблизно 5-8 годин. На любих роутерах це залежить від інтенсивності вашого використання інтернету. Тобто, до прикладу, беремо, якщо телефон, то якщо ви в телефоні постійно сидите, ви його висидите за 3 години. Точно так само і з роутерами. Значить, тут 5-8 годин, тут 4-6 годин, тут 7-9 годин, тут 8-12 годин, тут 15-20 годин. Від чого ще може залежати заряд? Якщо в 5G-шних версіях перемкнути на 4G в момент використання, у вас буде все одно швидкість втричі більше, ніж на 4G-шному роутері, але заряду він буде використовувати набагато менше, тому що 5G мережа, наприклад, має такий радіус, одна вишка, 4G вона вже має більший радіус.
І під час руху, чим частіше перемикається між вишками роутери, він постійно шукає кращий сигнал, тим швидше сідає батарея. В майбутньому 5G вишок буде набагато більше, батарею буде тримати набагато більше. Така модель, вона вже рахується майже як 5G, хоча він 4G, але швидкість він видає до 100 Мбіт. Це дуже хороший результат. Така версія видає від 100 і буває до 600. Но саме основне це 100. 100 Мбіт точно так само видає і цей. Різниця по швидкості в них практично нема. 5G версії вони вже потягнуть фактично все. Не тільки телефон, планшет, там і ноутбук, і телевізор, і бо в подвійному екіпажі навіть такого буде вистачати. Але радимо, якщо подвійний екіпаж, то все-таки вже перейти на 5G версію. Ну а більш за детальною консультацією по кожній моделі і підбором саме для ваших потреб звертайтеся в приват або до наших партнерів.